Знайома ситуація, коли браузер раптом починає спілкуватися невідомою мовою. Це може трохи спантеличити, але, знаєте, без паніки. Зараз ми якраз і розберемося, як легко повернути все під свій контроль і налаштувати так, як зручно саме вам. Ну чому так стається? Можливо, браузер завантажили в іншій країні, або спрацював V P N, а може, налаштування просто злетіли після чергового оновлення. Та яка б не була причина, це доволі поширена історія. І, на щастя, вирішити її простіше простого. Серйозно, усього кілька кліків, і можна знову спокійно працювати в інтернеті рідною мовою. Давайте пройдемо цей шлях разом, і стане зрозуміло, наскільки це насправді легко. Гаразд, до справи. Перший етап – це дістатися до головного меню налаштувань. Власне, саме звідси починається вся магія в Google Chrome. Отже, починаємо з трьох елементарних дій. Спочатку відкриваємо браузер, потім знаходимо іконку меню, ті самі три крапочки, і обираємо пункт «Налаштування». Можна сказати, це наш вхідний квиток. А ось, власне, як це виглядає. Потрібне нам меню ось тут, у верхньому правому куті. Клацаємо на нього і бачимо, що опція налаштування зазвичай десь унизу списку.
Чудово, ми всередині. Тепер наше завдання – знайти той самий розділ, який відповідає за мову. Рухаємось далі.
У нових версіях Chrome, треба сказати, все дуже зручно організовано. Зліва є чіткий список розділів, нам потрібен лише один – мови. Один клік, і ми вже там.
І ось воно, наш командний пункт з управління мовами. Тут ми бачимо список вже доданих мов, ось кнопочка «Додати мови» і, що найважливіше, опції для кожної мови, які ховаються за цими трьома крапками.
Ми вже майже на фінішній прямій. Залишилось зробити найголовніше – власне, змінити мову інтерфейсу. Це, можна сказати, кульмінація нашого налаштування.
Якщо потрібної мови раптом немає у списку, взагалі не проблема. Натискаємо «Додати мови», знаходимо її у величезному переліку і просто додаємо. Chrome підтримує сотні мов, тож будьте певні, потрібна точно знайдеться.
Коли мова вже у списку, тиснемо на три крапки праворуч від неї. З'явиться маленьке меню, де ми обираємо єдину потрібну нам опцію – показувати Chrome цією мовою. І все. Головну роботу зроблено.
Але увага! Є один дуже-дуже важливий нюанс. Зміни не спрацюють миттєво, і це справді критично. Браузеру потрібен перезапуск, щоб повністю оновити всей свій інтерфейс.
Що ж таке перезапуск? Все дуже просто. Після вибору нової мови Chrome покаже кнопку з пропозицією перезавантажитись. Натискаємо її, браузер закриється і одразу ж відкриється знову, але вже новою мовою. Пропустити цей крок ніяк не можна, інакше нічого не спрацює. Теорія – це, звісно, добре, але найкращий спосіб все запам'ятати – це спробувати самому. А тепер час для невеличкого випробування. Отже, завдання таке. Спочатку спробуйте змінити мову інтерфейсу на українську. Перевірте, чи всі меню і налаштування тепер відображаються нею, а потім, щоб закріпити навичку, поверніть все назад, на англійську або будь-яку іншу зручну для вас мову.
То який же головний висновок з усього цього? А він дуже простий і, я б сказав, надихаючий. Тепер кермо від браузера повністю у ваших руках.
Щоб усе точно запам'яталося, давайте ще раз швиденько пробіжимось по ключових кроках. Налаштування, далі мови, потім додати мову, вибрати для показу і, нарешті, найважливіше – перезапуск. П'ять простих кроків до повного контролю.
І наостанок таке собі контрольне питання. Чи обов'язково перезапускати браузер після зміни мови? Думаю, після нашого розбору відповідь очевидна. Так, це абсолютно необхідно. Варто пам'ятати, браузер – це особистий інструмент для роботи і відпочинку. І він просто зобов'язаний говорити зрозумілою мовою. А тепер ви точно знаєте, як цього досягти.